Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько шістдесяти тисяч восьмисот особин за добу, триста сімдесят і поранено сто вісімдесят дві тисячі чотириста песиголовців за добу, одна тисяча сто десять танків, дві тисячі чотириста двадцять чотири одиниці за добу, сорок чотири бойових броньованих машин, п'ять тисяч вісімнадцять одиниць за добу, двадцять сім артилерійських систем, одна тисяча чотириста сім одиниць за добу, дві реактивних систем залпового вогню, триста сорок одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони, сто сімдесят сім одиниць за добу, один літаків, двісті шістдесят шість одиниць за добу, один гелікоптерів, двісті двадцять вісім одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двадцять вісім одиниць за добу, два крилатих ракет двісті сорок шість одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі вісімсот двадцять три одиниці за добу, дванадцять спеціальної техніки сто тридцять одна одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!